Шевченко і леє. За що мене як росла я і люди не любили За що мене як виросла? Головоньку червону рожаву до білого пониклого личинка лілей і заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю мій брата єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона я. Та нашого злого пана кляла, проклина та й у мене. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, я не знала, що майстря, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди. Отаке тобі, брат. Було мені в світі, молодого, короткого не дали дожити. На диво на мене дивилась, а дівчата заквічались і почали звати лілею снігоцвітом. І я просвітати стала в гаї. Морожав на, на біле поникли.